Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Гороскоп на серпень дві тисячі двадцять третього року для Стрільця. На початку місяця перші два тижні вам краще відпочити, зайнятися своїм е, зовнішнім виглядом, внести зміни у свій стиль. Це приверне до вас увагу людей протилежної статі, і ви зможете знайти собі пару. В сімейних стосунках це також змінить до вас відношення і наповнить їх новими відчуттями. Такі зміни будуть надихати вас на їх продовження, і ви захочете зробити ремонт у помешканні, обновити меблі та інтер'єр. Потім ви будете міняти все на роботі, а мо-, а можливо змінити й саму роботу або діяльність, захо-, захочете створити власну справу. Значить, тиждень з першого по шосте серпня. Ось, бачите. На цьому тижні ви можете ризикнути і почати зміни у своєму житті. Успішними будуть ваші вкладення у ці зміни, відкриття власної фірми, підприємства, а також публічні виступи. Вас можуть обрати на керівну посаду. От для вас сприятливий день перше – це повня. От для інших це буде несприятливий, а для вас це буде сприятливий день. Наступний тиждень із сьомого по тринадцяте серпня. Приділяйте увагу своїм відносинам. Завдяки своїм зв'язкам ви зможете вирішити багато питань і завершити почату справу. Приділяйте увагу своєму іміджу, остерігайтеся азартних ігор і алкоголю, які створять вам поганий імідж та значні втрати. Ваші втрати можуть відштовхнути ваших партнерів. Сприятливі дні одинадцяте, а несприятливий день десятого. Наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте серпня.
Для того, щоб закінчити почату справу і одержати результати, вам доведеться прийняти сторону одного з ваших партнерів, колег. Вибір визначить вашу подальшу долю. Ви не зможете залишитись осторонь і уникнути вибору, інакше можете втратити роботу, партнерів і свою діяльність. На молодика шістнадцятого серпня місяць стане в точку чорного місяця, тому треба бути обережними з прийняттям важливого рішення. Значить, на цьому тижні у вас не буде сприятливих днів, а будуть несприятливі. Це шістнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте серпня. Наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Сприятливий час для нових починань, але чи зможете ви домогтись успіху, залежить від того, з ким ви вирішили з'єднати свою долю чи діяльність. У будь-якому випадку ви будете втягнуті в протистояння двох ворогуючих груп або конкуруючих. Вам потрібно буде вирішити, хто краще. Жалість до слабкого в бізнесі партнера перешкодить зробити правильні висновки. Сприятливий день двадцять шостого, а несприятливий двадцять п'ятого. Наступний тиждень, тиждень з двадцять восьмого по тридцять перше серпня. Вас очікують несподівані новини. Підприємство, на якому ви працюєте, можуть закрити чи провести кардинальні зміни. Якщо ваш професійний рівень не буде відповідати необхідним вимогам, то вас можуть скоротити чи перевести на інше місце. Також і власна справа може опинитись на роздоріжжі, і треба буде вибрати новий напрямок, щоб її зберегти. Бійтеся самостійно проводити операції з нерухомістю. тридцять першого серпня місяць буде на повні у з'єднанні з Сатурном в Рибах, що може викликати руйнування, глобальні зміни обставин. Тому у цей день не бажано розпочинати важливі справи та вносити зміни, бо рішення не можна буде виконати через перешкоди, а внесені зміни будуть породжувати все нові та нові зміни, які неможливо буде контролювати, допоки вони не зруйнують усе. Сприятливих днів не буде, будуть несприятливі двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого.
Родина та любов. Ваші відносини, стрільці, в сім'ї з коханою людиною чи в родині, з дітьми спочатку будуть дуже складними. Вам доведеться робити вибір, тому що ви можете погнатись за двома зайцями. Погоня за зовнішньою красою приведе вас до великого розчарування. Здоров'я. Бережіть печінку, не пийте багато алкоголю, не їжте жирну важку їжу. Переїдання може викликати, впливати на роботу печінки та серця. Серцеві приступи можуть проявлятись раптово, тому необхідно мати при собі відповідні засоби для швидкої допомоги. На цьому я закінчую гороскоп для стрільця і бажаю всього найкращого, щастя та здоров'я.